Hi, friends! Привіт, друзі! Мене звати Кетті. І сьогодні ми з вами вирушимо у неймовірну подорож. Куди, запитаєте ви? На ферму! Уявляєте, на фермі живе так багато цікавих тваринок, і вони дуже-дуже хочуть з вами познайомитись. А ми з вами не тільки дізнаємося, як їх звуть українською, а й вивчимо, як сказати їхні імена англійською. Готові до пригод? Тоді поїхали! Ой, а хто це тут хрюкає? Рох-рох-рох. Це наша рожева свинка. Вона любить спати в калюжах і така кумедна. А ви знаєте, як сказати свинка англійською? Свинка англійською буде pig. Давайте разом. Pig. Молодці! Повторимо ще разочок. Свинка англійською pig. А хто це тут лащиться і муркоче? Мур-мур-мур. Це наш м'який котик. Він дуже любить надсилати всім привіт. А як же котик буде англійською? Дуже-дуже просто. Cat. Повторюємо за мною. Cat. Супер! І ще разочок. Котик англійською буде як? Cat! Молодці! Подивіться, яка велика тварина! Му! Це наша добра корова. Вона дає нам з вами смачне молочко. А як же сказати корова англійською? Правильно, це буде cow. Давайте разом. Cow. Фантастично! Корова – це cow. Хто це тут гавкає і крутить хвостиком? Гав-гав-гав. Це наш вірний песик. Він охороняє двір і завжди радий погратися із нами. А собака англійською буде dog. Повторюємо за мною. Dog. Чудово! І ще разочок. Як собачка буде англійською? Dog! Молодці! Дивіться, хто це такий граціозний і швидко-швидко скаче? І-го-го, це наш красивий кінь. Він дуже сильний і любить бігати по полях. А як сказати кінь англійською? Кінь англійською буде horse. Давайте разом. Horse. Які ви молодці! Ще разочок. Кінь – це horse.
А хто це кухкудаче і несе нам смачні яєчка? Ко-ко-ко. Це наша курка. Вона дуже важлива на фермі. І як сказати курка англійською? Курка англійською буде hen. Повторіть за мною. Hen. Фантастика! І ще разочок. Курка – це hen. Які ж ми молодці! Ми познайомилися з усіма тваринками на фермі і навіть вивчили, як їх звуть англійською. Давайте ще раз повторимо. Свинка. Pig. Кіт. Cat. Корова. Cow. Собака. Dog. Кінь. Horse. Курка. Hen. От молодці! А тепер настав час заспівати нашу веселу пісеньку про цих чудових тваринок. Приготуйтеся співати разом зі мною і з Кетті!
Па-пам, пара-па-пара-па-пам, пара-па-пара-па-пам, пара-па-пара.
Вау!
Ми співаєм і танцюєм, і слова нові ми чуєм, як англійською всіх звуть тих тварин, що тут живуть. Па-па-па-па-па-парара, па-па-па-па-па-парара, па-па-па-па-па-парарарам, пам-пам. Рох-рох-рох, говорить свинка, в неї є рожева спинка, спить в калюжі цілий рік.
Чуєш, кличуть свинку Pig.
Мур-мур-мур-муркоче кіт, надсилає всім привіт, бо про нього цей куплет. Кіт англійською це cat. Ми співаєм і танцюєм, і слова нові ми чуєм, як англійською всіх звуть тих тварин, що тут живуть. Ми співаєм і танцюєм, і слова нові ми чуєм, як англійською всіх звуть тих тварин, що тут живуть. Молоком хто пригощає, хто мичить, не замовкає, дуже добра і чудова.
Cow англійською корова.
Гав-гав-гав собака, вірний друг, надійний, неймовірний, він охороняє двір. Dog, так звуть його, повір. Ми співаєм і танцюєм, і слова нові ми чуєм, як англійською всіх звуть тих тварин, що тут живуть. Па-па-па-па-па-парара, па-па-па-па-па-парара, па-па-па-па-па-парарарам, пам-пам. І-го-го конячка мчить, по доріжці тупотить, скачуть ніжки цок-цок-цок.
Кінь – це horse. Простий урок.
Курка каже ко-ко-ко, не тікає далеко, і яєчка принесе. Курка всіми зветься
Hen.
Ми співаєм і танцюєм, і слова нові ми чуєм, як англійською всіх звуть тих тварин, що тут живуть. Ми співаєм і танцюєм, і слова нові ми чуєм, так англійською всіх звуть тих тварин, що тут живуть. Па-па-па-па-па-парара, па-па-па-па-па-парара, Па-па-па-па-па-парарарам-пам-пам.
Ура! Ви були просто неймовірні! Так гарно співали! Сьогодні ми дізналися так багато про наших фермерських друзів і навчилися, як сказати їхні імена англійською. Запам'ятайте ці слова, і вдома ви зможете показати батькам, які ви розумні. Дякую! Дякую, що були зі мною на веселій фермі. До нових зустрічей! Па-па!
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.